Гадаю, щось не так зі мною, бо я бачу тільки смерть. На вулицю виходжу так, ніби я вживаю мед. І я кожен день по цілих 19 годин сплю. Час від часу кров'ю кашляю, що подіяти не знаю. Мені так зле, не знаю чому. До лікаря я не піду. Кажу, все гаразд, але я брешу.
Я совсем не слышу, что вы говорите.
Добрий день, баб Оль. А можете сказати, будь ласка, як Вова грає у доту, типа. Ну просто він каже, що я токсик, але насправді я думаю, що Вова трошки слабенький дотір.
То який Вова? То той, що його мама в оазисі робила, чи що? Ну якщо ти за того говориш, тоді, ну, 2К, 2500 мусор. А що? Привіт, Гейб, я до тебе з важливим питанням. Що ти думаєш про Вову як про людину? Що ти думаєш про Вову як про ігрока в доту? І чи можеш ти забанити Вовиний аккаунт за 100 баксів? Ну що, я от Вову не знаю, але аккаунт я його стопудово забаню за сотку. Ну, а ще Вова, блядь, ти мусор їбаний, чесно, от в натурі, типа. Якщо ти це вже Габен каже, типа, то я не знаю, хто тобі це ще має сказати. Кстати, я вам покажу зараз, як Вова виглядає в типічних своїх іграх. Дивіться, оп.
Вот вы чувствуете, что вам уже столько лет, или вы чувствуете, что вы моложе в душе? Вы на меня смотрите, Антонина Ивановна.